Всем доброго дня, всем 36,6, мирного неба над головой. Хочу відповісти на пару питань. Вчора мені задали знов питання, чому ж ти так проти маєш нашого мера, там, бочку катиш на нього. Я відповідаю на це питання. По-перше, дивіться, вчора вже таке ощущение, що завтра закінчиться війна в Україні. Дай Бог, щоб вона закінчилася, я тільки за двома руками і ногами. Щоб хлопці, щоб всі повернулись додому. Те, которые без вести пропали, нашлись живыми, здоровыми. Но є друге питання. Чому я так кажу, що таке ощущение? Ви бачите, що робиться зараз з нашими чиновниками? Практически все готовятся к выборам. Такое ощущение, что они все знают, и они знают, что сегодня закончится война или завтра, и завтра будут уже выборы. Уже Ермак прокомментировал, что партия Зеленского будет уже называться по-другому. Но мы далеко ушли. По поводу мера я можу сказати тільки одне, що вчора він виступив проти того, щоб транспорт їздив во время тривоги, назвав це популізмом со сторони нового глави воєнної адміністрації міста Києва, що це дуристика і це неможливо робити, так як пасажири будуть подвергатися опасності і водії теж. Я ще раз кажу, є такі участки в місті Києві, що там нема підземних переходів, немає, значить, пусть, ну, или розробити так, щоб цей вагон тікав <coughs> з того місця положення, там, де є підземний переход. На деяких маршрутах так там треба півгодини летіти до цього участку. Якось так. І пасажир виходить, тобто ми кидаємо пасажира на вулицю, і пасажир іде по вулиці, тобто прятатися нема куди, і теж підвергається до великої-великої опасності. Но вже починається зарабатывание балів, хто лучше, хто хуже. На сьогоднішній день Віталій Володимирович коментує, що цей новий голова КМДА це поставлений паном Зеленським, президентом України, щоб контролювати Віталія Володимировича Кличка і його роботу і ставити палки в колеса. Я ще раз кажу, хлопці, я нічого раніше не мав проти нашого мера. Я, коли він тільки починав політичну діяльність, я дуже страдав, коли його підтримував, я присоединився до його команди. Я знав, де їх був їхній офіс. Непосредственно я зустрічався з його правою рукою, з Віталієм Володимировичем, правою рукою Владимиром Владимировичем Бондаренко, який зараз Працює з Віталієм Володимировичем і ще і є його замом. Я підтримав, я дуже підтримав, я дуже хотів, щоб Кличко був мером. Моє руководство казало, що ти робиш, куди ти лізеш. Кличко як спортсмен, гарна людина, класний чувак, класний спортсмен, але як політик никакой, отбитые мозги. На сьогоднішній день ви всі директора депо, які мені там давали звездюлей за те, що я з ним общаюсь, преклоняйтесь перед ним и подчиняйтесь ему, этим отбитым мозгам. І я підтримував Віталія Володимировича, тому що я знав, що він не один рік знаходився в Європі, в Німеччині. І мені казали, ну, він не тільки в Німеччині, ну, в основному проживав в Німеччині, ну і був в других городах європейських. І я думав, що він повернеться в Україну. Він повернувся в Україну, закінчив свою кар'єру боксера і зайнявся політичною діяльністю. Перше розочарування у мене було, я думав, що він прийде мером, і у нас буде Київ блестеть, і що буде набагато красивіше, ніж там в Прагі, городки эти, в Польщі, набагато красивіше, в Чехії. Ну, на жаль, цього не сталося. На жаль. Перше розочарування у мене було Віталія Володимировича Кличка, це коли він тільки прийшов, він дав слово, що він накаже і посадять, буде содействовать все, робити для того, щоб посадили бывшего генерального директора КП «Київпастранс» господина Ламбуцького, который чуть ли не 10 років, а може і навіть більше, не помню, пробув генеральним директором, который обворовал КП «Киевпастранс», который отжал кучу баз отдыха КП «Киевпастранс», которые потом были с молотка проданы кому надо и не надо. Вот. Я дуже на це надіявся. Надіявся, що і зацепить цього Літвінова, тому що Літвінов теж не один рік був замом господина Ламбуцького і знав, чим Ламбуцький займався, і сам цим займався теж. Ну, на жаль, цього не сталося, і Віталій Володимирович цього не зробив. Другий удар був тоді, коли вийшов новий закон, що по конкурсу буде вибиратися генеральний директор КП «Київпастранс». Тільки вийшов цей закон, і через пару днів ніякого конкурсу відмінили і ставлять господина Левченка. Ну, до нього був Майзель, а потім вже, коли Майзель ушов, вийшов цей закон по На посаду генерального директора КП «Київпастранс», на високі такі посади, чиновник должен пройти конкурс. І на конкурсній основі буде назначатися генеральний директор. Но цього не сталося. Господин Левченко був приглашений генеральним директором КП «Київпастранс», так як його тесть там знаходився в партії спочатку Порошенка, а потім Віталія Володимировича Кличка. От якось так. От таке було розочарування, і зараз розочарування. І дивлюсь зараз на наших чиновників, як вони всі активізувалися, як вони всі проснулися. Таке ощущение, що завтра вже вони все знають, і що вже все прописано, і підписана угода про мир, і вони вже починають політичні дебати, друг другу палки в колеса вставлять. Неужели вас не научила ця війна? Дай Бог, щоб вона завтра закінчилася. Ну, я дивлюсь, наших чиновників треба гнать палкой. Начиная от Київради і кончая Верховної Ради. Ви дивіться, що робиться, скільки пропало безвісті людей, скільки погибло хлопців, скільки несправедливості. Не только в Киеве, в киевских областях, да во всех городах, во всех городах. Я дивився про Запорожжя, недавно жінка виступала. Це жах, це просто жах. А люди вже починають займатися політичною діяльністю. Порошенко їздить там, рекламує якісь там оружие, і в итоге люди це не получають цього оружия. Брехня на брехні. Ну, то есть, це просто жах. Що ви робите? Схаменіться, війна ще не закінчилася. Просто жах. І чесно скажу вам, навіть нема за кого голосувати. Просто нема за кого голосувати. Ви ж бачите на сьогоднішній день, як Зеленський буде балотуватися все-таки в президенти, хоча казав, що не буде, що він устав. Тут уже друга фішка. І готовят господина Залужного. 7366, подписывайтесь на мой канал. Дальше будет еще интересно.